Patience is a virtue.
Терпіння – це чеснота. Нам знадобилися місяці, щоб ми з моїми друзями змогли вивчити усі ваші особливі вібрації.
It took months for me and my friends to learn all of your particular vibrations. How you move,
Як ви рухаєтесь, як дихаєте,
how you breathe, the pitter-patter of your black little heart.
стук ваших маленьких чорних сердець.
I think you'll agree it was worth every minute of my incarceration.
Гадаю, ви погодитеся, що це було варте кожної хвилини мого ув'язнення. Я намагався змінити вашу корумповану систему, зруйнувати ваших фальшивих ідолів, повернути те, що ви вкрали у землі.
I tried to change your corrupt system, tear down your false idols, take back what you stole from the earth.
Але кожного разу мене зупиняли.
But every time I was stopped by you super-powered fascists, fighting to keep your capitalistic slave machine running.
Ви суперсильні фашисти, які борються за збереження своєї капіталістичної машини рабства.
Until now.
Боролися.
You haven't stopped a thing!
Тобі нічого не зупинити. Ти розчавлюєш нас. О, чорт! Зупинися! Бачите?
See?
Ви отрута навіть для своїх товаришів.
You're toxic even to your own compatriots.
Є якісь результати? Я перенаправив усю потужність на свій передавач.
I've diverted all power to my transmitter. It should just reach the G E A surveillance network from this far underground.
Він має дотягнутися до мережі спостереження Гоа, навіть із такої глибини під землею. Що тобі треба, Сейсмік? А, хіба я не дав зрозуміти?
Didn't I make that clear?
Незабаром ви всі відчуєте на собі повну вагу зла, яке ви скоїли, підтримуючи свою приречену людську расу.
Soon you'll all feel the full weight of the evil you've done to support your failing human race. For you are all dust, and to dust you shall return!
Бо всі ви лише пил. І пилом обернетеся. Га? Що це? Що за звук?
What is that sound?
Huh.
Хтось перейшов на інший рівень гри?
Someone up their game.
Знаю, сам вражений.
Well, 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 it's my old friends, token diversity and gender stereotype.
Ну-ну-ну-ну. Це ж мої старі друзі. Токени різноманітності та гендерний стереотип. Я б на твоєму місці помовчала, середньостатистичний божевільний вчений.
Um, I wouldn't talk, generic mad scientist.
Звільняю усіх, поки це не зайшло надто далеко.
Now set everyone free before this turns ugly.
Це стало огидним ще того дня, коли Homo sapiens зробили перший крок на сушу.
It turned ugly the day Homo sapiens took their first step onto land.
Беру слова назад.
I take it back.
Я не вражений.
I'm not impressed anymore.
А, це була не атака.
Oh, that wasn't an attack.
Це була просто розмова.
That's how we talk.
Cecil, our situation is rapidly becoming dire.
Сіселе, наша ситуація стрімко погіршується. Як такий нікчема, як доктор Сейсмік, зміг влаштувати щось подібне?
How does a nobody like Doc Seismic pull this? He seems to have found allies from somewhere deep inside the earth.
Здається, знайшов союзників десь у глибинах землі.
I can see that, Donald.
Я бачу, Дональде. Кого ми маємо в резерві, якщо Марк і Єва програють?
Who do we have if Mark and Eve go down? No one close, sir.
Нікого, сер. Він вибив усіх.
He's cleaned us out.
Відкрийте темну кімнату та підготуйте капсули один, два і три до скидання.
Open up the dark room and ready drop pods one through three.
Так, сер.
Yes, sir.